Ах ти ж, да тебе там покарають, да так не можна. Просять, іноді просто сидиш і думаєш, боже, як він це хоче, щоб я зробила. Можна зустрітися за дві тисячі доларів, можна поїхати в Дубай за п'ять тисяч доларів. Це повністю день під контролем, ти маєш це зробити, там, да давай, не, не. Ходила по парковкам, вкладала туди свої флеєри. Я вам скажу, десять тисяч – це дуже мало.
Анастасія! Модель OnlyFans. А версія випуску для наших спонсорів, де Анастасія без одягу, вже на каналі.
OnlyFans – це така сама соцмережа, як і TikTok, Instagram, Twitter. Вона просто більше дозволяє розповсюджувати власний контент, дозволяє публікувати туди еротичні, оголені фотографії, відео, дозволяє робити підписку на твій власний канал і за це заробляти гроші. Суми можуть бути абсолютно різні, це залежить від моделі, від того, яку вартість вона хоче там зазначити. Це може бути за підписку і три долари, це мінімальна вартість, а може бути і там до безкінечності, як вона захоче. Але загалом в середньому вартість підписки гарної моделі, яка дуже гарно заробляє, вони не ставлять дуже високі ціни, це загалом десь п'ять-шість доларів. У мене підписка від трьох до шести доларів на місяць. Тобто це залежить від сезону, від мого настрою, від того, які я акції даю. Це виглядає, да, як звичайна соцмережа, вона закрита, в мене закритий профіль, тому що в мене платна підписка, тобто людина, яка заходить на мою сторінку і на мене не підписана, вона бачить тільки мою фотографію основну, і вона бачить закриті фотографії в мене на стіні. Тобто для того, щоб зайти всередину і подивитися на ці фотографії, ти маєш заплатити гроші. Людина підписується на тебе, а далі вже йде розмова про індивідуальні відео, фотографії, які ти можеш надати цій людині. Тобто вони дають певні запити, які вони хочуть отримати, що вони хочуть. Це може бути звичайне спілкування, іноді чоловіки, хлопці залишають чайові тільки за це. Також це може бути якісь запити на певні відео, фотографії. Багато хто плутає мене з порноакторкою. Я не порноакторка, це виключно мій індивідуальний контент, це соло, це якісь відео, фотографії. Вони приходять до мене, тому що загалом це те, чого вони не отримують. Просять, іноді просто сидиш і думаєш, боже, як він це хоче, щоб я зробила. Він хоче, щоб я була в колготках, потім вже колготки були у мене у роті, потім, щоб я стояла раком, а потім, щоб я вже стояла біля стіни і як собачка гавкала.
Було два цікавих запити. Один запит, чоловік на мене підписався і сказав, що в нього є дружина. Він мене дуже сильно просить, щоб я над ним подомінувала один день, щоб я забороняла з нею цілуватися, спати з нею, щоб я його повністю контролювала весь день. Доходило до того, що там я забороняла йому ходити в туалет, він мене там просив, чи можу я сходити, я казала да, казала ні. Ну, тобто це повністю день під контролем. Є чоловіки, які, наприклад, на роботі займають якусь високу посаду, він керівник, директор, і він постійно знаходиться в напрузі, він постійно повинен все контролювати. Іноді йому хочеться просто розслабитися, він хоче бути невинним таким кошенятком, і щоб його взяли в кулак, сказали йому, що робити, що не робити, і після цього він себе, знаєте, як перероджується і далі йде потім дуже гарно на свою роботу. А другий, ну можна сказати, що він був протилежний, в нього був запит навпаки, щоб він наді мною домінував. Ну, тобто це, якщо брати з психологічної точки зору, то це можливо. Навпаки, якийсь там чоловік, якого ніхто не сприймає, якого там постійно там шлють, щось йому вказують, і він вирішив подомінувати. Тобто там і стань на гречку стій там півгодини, стій раком за анальною пробкою в кутку п'ятнадцять хвилин. Тобто це треба було йому все знімати, все показувати і далі вже висилати. Найуспішніший місяць... Я розкажу просто, в чому історія. Є дівчата, які працюють з агентствами. Дівчата з цього заробітку отримують всього тридцять відсотків, сімдесят відсотків забирає агентство. Тобто вони повністю ведуть всі твої соцмережі, вони кажуть, що треба знімати, які запити, вони знають, як спілкуватися з чоловіками, як їх розкручувати на гроші, ну і все таке інше. Я цим не займаюся, я з самого початку вирішила, що я буду це вести все сама. І найуспішніший місяць був в мене, коли я поїхала на Євро. Воно проходило по всій Німеччині, тому що де найбільше скупчення чоловіків може бути, які захочуть на тебе підписатися. Я зробила флеєри, три тисячі флеєрів зі своєю фотографією, там був ку ар-код, і поїхала кататися по всім містам, де проходили матчі. Я приходила на фан-зони, я їм всім роздавала флеєри, вони отримували, підписувалися, я вже дивилася потім по ку ар-коду, скільки було переходів. Я ще зробила на футболці ззаду свій ку ар-код, і вже коли я ходила там серед всіх цих тисяч мільйонів чоловіків, вони вже там із футболки сканували. І, звичайно, вони підписалися в цей місяць, вони ще трималися потім наступні ще пару місяців. Загалом ніхто з чоловіків не тримається більше, ніж два місяці. Два місяці все, вони далі йдуть, знаходять собі якусь іншу дівчину і вже на неї підписуються і з нею спілкуються.
Суму ви не хочете казати, да, скільки ви?
десять. Я вам скажу, десять тисяч – це дуже мало. Це дуже мало, тому що е, дівчата заробляють набагато більше. Коли е, вже там був фінал, всі чоловіки були вже прям дуже сильно п'яні, і, звичайно, там було трішки там стрьомно знаходитися, я вже там йшла трішки раніше, то я просто під стадіоном ходила по парковкам, вкладала туди свої флеєри. А справа в тому, що там був один матч з Туреччиною, і, звичайно, на цей матч приїхали турки. Я всім, <laughs> я ж не бачу, там в Німеччині, не знаю, дуже багато їх живе, і в них всіх там німецькі номери, я що знаю, хто то. Я всім ці флеєри повкладала, повкладала на наступний день. Боже, купа повідомлень. Ах ти ж, да тебе там покарають, да так не можна, нащо ти мені це вклала? <laughs> Ну, коротше, були такі історії смішні. Були такі випадки, коли людину треба було відправити не на OnlyFans за певним задоволенням, а на сеанс до психолога. Звичайно, я не кажу, звідки я. Звичайно, я коли знімаю відео, я не показую там вікна, щоб не було зрозуміло, де я знаходжуся. Я не їжджу в транспорті, в мене є машина, в мене в будинку є паркінг, я туди заїжджаю. Звичайно, я боюсь, та. Ну, звичайно, є різні люди, звичайно, в них в голові може бути все, що завгодно. Тим паче це чоловіки, і тим паче вони можуть бути абсолютно різні. І іноді приходять такі дуже дивні запити. Ну, може, це в нього якісь еротичні фантазії, а може він це насправді хоче. Є історія бе де ес ем, там, де ти контролюєш ситуацію, там, де ти спілкуєшся, ну, тобто ти розумієш, що це гра. Коли, наприклад, ти нормально спілкуєшся з людиною, потім він каже, я хочу пограти, і далі він входить в цю історію, ти з ним про це спілкуєшся. А бувають такі, що він напряму заходить до тебе і напряму починає писати про гвалтування, про е, якісь там травми, про я візьму тебе за шию, я хочу тебе побити, ну і так далі, і так далі. Тому, звичайно, ти боїшся таких людей, і саме через це я не показую, де я живу, взагалі, де я знаходжусь і так далі.
Але іноді дивацтва можуть бути не такі очевидні. Наприклад, не викидати старі речі, бо може ще знадобиться, вдягну на дачу. Може бути ознакою О К Р. Давати інтерв'ю в голові, поки миєте посуд – ознака нарцисизму. А обирати подарунок мамі, не дівчині – ознака відсутності сепарації від батьків у дорослому віці.
Допомогти покращити стосунки, навчитись розуміти себе та свої потреби може терапія. А знайти кваліфікованого психолога радимо на Mindly, бо тут лише сертифіковані та ретельно підібрані спеціалісти під різні запити та бюджет. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тестування. Ці прості питання допоможуть визначити того, хто спеціалізується саме на вашій проблемі. А за промокодом лукі шість буде знижка десять відсотків на першу консультацію.
Є, наприклад, там я зняла якесь відео сама, і я, наприклад, його відправила в розсилку. Я встановила там певну вартість на нього, і далі вже людина, коли заходить, вона бачить, там, що в повідомлення від мене є певне відео, і там є якийсь там підпис, є прев'ю цього відео, опис його, і він вже далі думає, там, дивитися його чи не дивитися, платити за нього чи не платити. Є там один підписник, чи там двоє, троє, він там підписується, я там відправляю йому якесь відео платне, а він мені каже: вибач, в мене там зарплата буде через там, <laughs> там два тижні, я поки не можу, але я обов'язково куплю. Тобто, звичайно, якщо я бачу, що він зі мною залишається довго, то я йому можу і безкоштовно щось відправити, і порадувати його якось. Це може бути щось більш відверте, може бути таке, що це просто якась фотографія. Ще, до речі, я в минулому році закінчила ем бі ей, це Master of Business Administration, це вищий рівень отримання знань по менеджменту для керівників компаній, для власників компаній, коли ти хочеш відкрити свій власний бізнес. Всі свої навички, які я там здобула, тобто це свого роду теж маленький бізнес, в якому я варюсь сама, і, звичайно, є і маркетингова сторона, і ціноутворення, яке відбувається, акції, знижки і так далі. Звичайно, на Новий рік, на Різдво, на свята, на Чорну п'ятницю я роблю знижки, я роблю якісь акції, я роблю якийсь комбо-меню, який там може бути по знижці для людини, і вони вже там далі обирають. OnlyFans залежить виключно від того, чи пішло твоє відео в Тіктоці, чи не пішло, чи в Інстаграмі. Якщо відео не пішло, якщо ти нічого не знімаєш, не публікуєш, нічого не робиш, то не буде підписників. Тобто OnlyFans – це закрита соцмережа, поки до тебе напряму людина не прийде, поки вона десь не побачить тебе, вона просто так на просторах OnlyFans тебе не знайде. Я веду три акаунти в TikTok, в які я кожного дня публікую по два відео. Це шість відео на день. Відповідно, це десь до двохсот відео виходить на місяць. У мене є моя основна робота, я працюю в офісі, я працюю з дев'ятої до вісімнадцятої, з понеділка по п'ятницю, і у мене не завжди є після роботи час. Я знімаю на вихідних, В мене повністю забита субота і неділя, і я кожного тижня знімаю по шістдесят-сімдесят відео за вихідні. І потім там впродовж тижня я їх всіх публікую. Ті люди, які кажуть, що це дуже сильно просто, то хай вони спробують. Тому що а, є відео, які дуже прості, є відео, над якими треба там заморочитись. Історія зйомок в квартирі, вона дуже сильно замилюється, це стає нецікаво, тобто людям треба як, якась динаміка. Це там або якісь там відео на вулиці, або десь в місцях якихось там популярних, або коли ти там кудись виїжджаєш, людям це теж цікаво. Я з понеділка по п'ятницю працюю на одній роботі, з суботи по неділю я працюю на іншій роботі. Тобто в мене вихідних немає. І коли мені кажуть, що те, що мене бісить, це да, у неї є папік, він їй все оплачує, <laughs> мені нема коли того папіка шукати. <laughs> Просто немає часу. Я, я приходжу додому ввечері, я отак лягаю і думаю, боже, я вже нічого не хочу. Я зареєструвала ФОП. В мене є свій власний ФОП, я плачу з нього податки. Ось зараз треба вже зробити декларацію, до речі.
Які там кведи?
<laughs> Це в мене такі... Ой, Боже, які в мене там кведи. А, ну, по-перше, на фотографії це абсолютно нормальний квед, тобто в цьому нічого такого немає. А, ну, надання послуг у там, відеозйомці, фотозйомці. Я виставила відео у себе в OnlyFans. Я купила таку гарну баночку, я купила туди такі пір'ячко рожеве. І я зняла відео чисто для своїх, що ось, друзі, там в мене є мої трусики, якщо хтось хоче, я можу відправити, якщо комусь подобається. Ну і після цього відео повалила купа запитів. Спочатку написала людей двадцять, потім ще почали писати. Просили не тільки е, труси, але просили і шкарпетки, і колготки, і все, що хочеш. І потім вони просили мені викласти на столі, що я маю, і скільки днів цим трусам, скільки днів цим трусам, скільки я носила ці шкарпетки, а можеш, будь ласка, поносити ці труси дві доби, а не одну добу. Довелося купувати ще е, один гардероб <laughs> самі білизни, тому що е, були абсолютно різні вартості, і, звичайно, там хтось там і за п'ятдесят пропонував. Тобто я вважаю, що п'ятдесят доларів мінімальна вартість – це абсолютно нормально, тому що е, нормальна білизна коштує, ну, скільки? Ну, десь, ну, нехай двадцять доларів, ну, п'ятнадцять.
Плюс в мене врахована доставка. Доставка за наш счет. Дуже багато було коментарів на рахунок цього. Да як так можна, да больні люди, і так далі, і так далі. Тобто, чому, коли ти приходиш, там дівчина приходить на концерт якогось свого найулюбленішого співака, вона його обожнює, вона його прям, ну, молиться на нього щовечора, а потім він знімає футболку і кидає в неї, то вона там упісяється від того, що в неї ця футболка. А я відправляю свої труси, так це вже все хана. Ну, тобто у людей абсолютно різні запити, а, абсолютно різне мислення. Комусь подобається, коли ти йому відправляєш ноги, комусь подобається, коли ти йому відправляєш труси. Тобто це, це фантазії людей, вони абсолютно різні. Це не завжди оголенка, це не завжди еротика, це не завжди там відео з мастурбацією і всім іншим. Був в мене один підписник, який мені щоранку кидав по п'ять доларів чисто мені на каву. Тобто він там просто зранку встає, заходить до мене, пише: «Привіт, добрий ранок, ось тобі там п'ять доларів на каву». Тобто він це робив щодня. Просто так. Бувало таке, що а запиши мені відео там привітання на день народження, а запиши відео привітання там для мого друга. Я бачу профілі тих людей, які на мене підписуються, вони підписуються хто як хоче. То хтось може бути Девіл двадцять чотири, а хтось може назватися своїм справжнім ім'ям і прізвищем. Це залежить тільки від того, наскільки вони бояться показати, що це дійсно вони. Деякі прям кажуть, що ой, а я, мабуть, не буду платити, бо я боюся, бо там карточка прив'язана, а дружина побачить і там буде хана мені. Тому там, чи можна мені там якось інакше тобі оплатити? Я кажу, ні, не можна, тільки так. Звичайно, іноземці в спілкуванні, вони більш лояльні, вони більш відкриті, не пишуть мені скинь сіськи, в них немає такого, типу там, там, ти маєш це зробити, там, да давай, не, не, ну, такого, знаєте. <laughs> Всі хочуть зустрітися. Мене це спочатку дуже сильно бісило, але потім я подумала, що де звичайні хлопці шукають собі дівчат? Це або сайти знайомств, або соцмережі. Ну і, звичайно, кожен з них хоче там написати, запропонувати зустрітися. Вони хоч якусь надію в цьому бачать, і тому вони пишуть це і пропонують. Тобто, якщо спочатку мене це бісило, то потім я просто зрозуміла, що, ну, мабуть, цього вони і хочуть. Але є такі, які звичайні там просять зустрітися і піти на каву, а є такі, які пишуть, а скільки коштує?
Скільки коштує з тобою зустрітися? Ну, ну, добре, давай, триста доларів. Я кажу, ні. Ладно, ну, п'ятсот доларів. Я кажу, ні. Ні, ну чого ти? Ну просто поп'ємо кави, там сходимо туди-сюди, там погуляємо, ну що, тобі сподобається, а ти там взагалі в задоволенні будеш. Кажу, та ні. Ну що ти ламаєшся? Ну і, звичайно, на цьому наша <laughs> переписка з ним закінчується. Якби я ходила на ці зустрічі, то, ну, мабуть, перше, я би тут би не сиділа, а по-друге, я би вже десь була в якійсь іншій країні, або вже мала би точно тут декілька охоронців, які би мене стояли і чекали, і, і лімузин, який би чекав мене під входом. Тобто, звичайно, можна зустрітися за дві тисячі доларів, можна поїхати в Дубай за п'ять тисяч доларів, можна все, що завгодно. Але мене бісить те, що а, чому чоловічі а, а, груди, волосаті, соски показувати можна, ходити, знімати відео. І оцей, знаєте, є в Тіктоці оцей кухар, який оце все так збиває, це своїм тілом пригає. Тобто, блядь, там по два, по три, по чотири мільйона переглядів. Чому йому можна знімати контент сексуального характеру для жінок, а мені для чоловіків не можна? Ну, не можна показувати своє оголене тіло, не можна розмовляти про секс, не можна ходити в короткій спідниці, не можна, щоб в тебе торчали соски, ти їх комусь показував. Дуже сильно зашорені. Вони не можуть повністю розкритися, вони не можуть прийняти своє тіло, показати це все. І саме тому це і є проблема багатьох сімей. Не розкриваються, вони не говорять про секс, вони не спілкуються один між одним. Тобто в них вони там живуть там двадцять-тридцять років у шлюбі, вони, окрім того, що там раз на місяць чи раз на тиждень зайнятися сексом, чи взагалі ним не займатися, вони навіть не спілкуються про це. Я дуже сильно відкрита людина до всього. Якщо мені, наприклад, там хтось подобається, я можу абсолютно спокійно підійти і сказати: слухай, ти мені подобаєшся, давай підемо займемося сексом. Тобто це я не пропоную тобі одружуватися зі мною, я не пропоную тобі жити зі мною. Тобто ми отримали задоволення один з одним, на цьому все, ми з тобою розійшлися. Бісить е, мої співробітники, які мені прямо в очі це все не кажуть. Ну, була одна, яка казала, але вона вже на мене працює.
Бісять співробітники, які за спиною обговорюють, чим я займаюся. Тобто для них це прям повна протилежність того, чим повинна займатися людина. Одна сказала, що Боже, це такий кошмар, і як ти взагалі, а що буде, якщо директор дізнається? А як же ж ти так? А це ж люди, а бачать, а ваші там конкуренти, а ваші співробітники. Це дуже все погано, Настя, будь ласка, задумайся, чим ти займаєшся. Я сказала, окей. Але я хочу сказати, що е, в мене є керівник, і для того, щоб це не суперечило культурі е, самої компанії, е, для того, щоб я далі змогла там працювати, щоб потім не виникло ніяких питань, звичайно, перед тим, як завести OnlyFans, е, я прийшла до нього, тому що я працюю на цій роботі вже більше десяти років. Я її дуже сильно обожнюю, я кожного ранку встаю, йду, і мені це приносить задоволення. І сказала йому, що я би хотіла цим займатися, що це не буде ніяк суперечити там моїй роботі основній, що я залишаюся, я не хочу нікуди йти, просто ну, мені це подобається, я би хотіла цим займатися. І, звичайно, я отримала від нього повне одобрення.
А якби е, керівник сказав ні?
Він би не сказав ні. Прийшовши до нього, я була абсолютно впевненою, що все буде добре. Я завжди кажу, що якщо в когось є до мене якісь питання, то ви можете прийти, я вам все розкажу. Я вам все розкажу, як це все відбувається, як я заробляю гроші і так далі, і так далі. Тобто я ж не займаюся ескортом, я не займаюся проституцією, я займаюся тим, що мені подобається. Бувало, що говорила, що буде, якщо дізнається мама. Я переїхала на іншу квартиру, набагато більшу. Я її привела в цю квартиру, і вона така: вау, як круто, як класно. Я кажу, ну да. Ну вона сідає, я кажу, слухай. А вона просто така в мене дуже ненав'язлива, тобто поки я їй сама нічого, ну, щось не розповім, вона ніколи в житті не запитає, вона дуже сильно поважає мої кордони. Я її посадила і кажу, слухай, е, тебе взагалі не дивує, звідки в мене гроші? А вона каже, ну, я думала, там тобі зарплату повисили, а ми з нею працюємо разом. Це вона мене привела в цю компанію. Вона каже, я думала, може тобі зарплату повисили, бо я бачила, що в тебе там дуже багато роботи, ти завантажена. Я кажу, мам, ну, от скільки може заробляти Менеджер, навіть керівник в там, якійсь там середній компанії в Україні. Ну, тисячу, ну, півтори тисячі доларів. Ця квартира, кажу, коштує от десь так само. От скажи мені, як я можу з цього оплачувати цю квартиру? Я її посадила, я їй все прямо сказала, я їй показала. Я відкрила їй свою сторінку в OnlyFans, я їй показала всі фотографії, я їй показала, як відбуваються всі ці переписки. Вона сказала: М, прикольно. Я б так не змогла. <laughs> На цьому все. Дуже багато є гарних дівчат. Вони молоді, вони не можуть заробляти зараз якісь гроші, дозволити собі поїхати за кордон, дозволити собі купити якісь там речі, які вони хочуть, машину, квартиру я взагалі мовчу. Але вони звикли сприймати своє тіло як фу. Ну, тобто їх, їм не можна цього показувати, вони цього бояться, вони бояться, що подумають люди, що про них скажуть, що скаже мама, папа на роботі і так далі. Чому, наприклад, ніхто не осуджує студентів, які йдуть працювати офіціантами в кафе? Це їх тимчасовий заробіток. Вони не будуть працювати цими офіціантами в сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Тобто так само і я. Я цим займаюся, поки мені це приносить задоволення, поки мені це подобається. Я не планую в сорок, п'ятдесят, шістдесят років виставляти свої фотографії, спілкуватися і проводити час в OnlyFans.
Друзі, чоловік нашої Оленки військовий. Його групі терміново потрібен новий лімузин, бо в минулого сталося вигорання. Тому скиньте сісь донатик на банку в описі під відео. Ми будемо дуже вдячні.